Вітаю! Сьогодні поговоримо про один із найглибших духовних принципів, викладених у Біблії – сівбу та жнива. Прочитаємо з послання до Галатів, 6 розділ, 8 вірш. Написано: «Хто сіє в плоть свою, той від плоті пожне тління, а хто сіє в дух, той від духа пожне життя вічне». Це не просто поетичне порівняння, це духовний закон, як у природі, що посієш, те й пожнеш. Так само і в духовному житті. Наші рішення, думки, дії – це насіння, яке дасть свої плоди. Що значить «сіє в плоть»? У Біблії плоть часто означає не тіло як фізичну субстанцію, а гріховну природу, те, що в нас опирається Богові. Це бажання, які ведуть нас до егоїзму, хтивості, гордості, заздрості, ненависті. Сіяти в плоть – це догоджати цим бажанням. Це коли ми зосереджені лише на власному комфорті, живемо без молитви, без Слова Божого, бо немає часу. Обираємо задоволення замість посвячення, ігноруємо совість або Духа Святого, коли Він нас зупиняє. І тут Павло говорить прямо: той, хто сіє в плоть, пожне тління. Що таке тління? Це занепад, зіпсуття, духовна смерть. Це коли всередині порожнеча, тривога, коли серце кам'яніє. І навіть якщо зовні все успішно, душа мертва. Що значить «сіє в дух»? Сіяти в дух – це вкладати в духовне, це жити в згоді зі Святим Духом, прагнути Божої волі навіть тоді, коли важко. Це молитися, навіть коли не хочеться, читати Біблію, щоб пізнати Бога, а не просто для галочки, вибирати прощення замість помсти, служити іншим, а не шукати лише свого, бути чесним там, де легко було б злукавити. І тут обітниця: той, хто сіє в дух, пожне життя вічне, не лише після смерті, а вже тут, на землі. Він буде жити в Божій присутності, з миром, внутрішньою радістю, силою пройти труднощі, розумінням сенсу життя. Час сіяти. Нам здається, що багато з того, що ми робимо щодня, не має значення. Але Біблія каже, кожна думка, кожне рішення – це насіння. І ми або сіємо в плоть, або в дух. Немає нейтрального ґрунту. Замість того, щоб жити на автопілоті, Бог кличе нас бути уважними до того, що ми сіємо, бо плоди прийдуть, і настане час жнив.